О! Страховка авто. Якщо у вас не такий лімузин, то страхувати автомобіль обов'язково. Знаю, що вже куча відео на цю тему і у мене на каналі також, але від вас поступає дуже і дуже багато питань. Тож головні відповіді на ваші питання по нові страховки авто, тому що змінилось усе докорінно, да, ну це відверто можна так стверджувати. Система працює зовсім по-новому, вже наближена до європейського стандарта. Тож відповідаємо на ваші питання. Питання номер один. Чи потрібно обов'язково страхувати авто? Так, з 1 січня це обов'язково вже, ну знаєте, прям обов'язково, обов'язково. Раніше теж було обов'язково, але виявляється, не настільки обов'язково було, як зараз. Но всі і так страхували, тому пропускаємо це питання, переходимо до питання номер 2. Питають, чи потрібно купувати... Щось трішки поламалось, зараз підремонтуємо. Чи потрібно купувати нову страховку у тих, у кого вже є страховка? Це питання я бачив разів 10 лише на моєму каналі. Ні, нічого нового купувати не потрібно. У тих, у кого є страховка ще за 2024 рік, вона дійсна до кінця дії. От поки вона дійсна, да, там до лютого, березня, квітня, до вересня чи до грудня навіть наступного року, до тих пір вона дійсна. І поновлювати її не потрібно, вона діє так, як і ви укладали страховочку. І на секундочку, дуже радий, що більше 10 людей відписали, що скористалися малим лайфхаком, а я знаю, що вас набагато більше ще тих, хто не написав, що оформили страховку в грудні місяці, коли я радив то зробити наперед, і таким чином зекономили собі крутезно гроші, тому що те, що коштувало 1,5, зараз коштує майже 5. Отак змінилися ціни. До речі, про ціни. Вони реально такі, що можна просто застрілитися. Тому що, ну, наприклад, на мою автівку, да, я в минулому році, в лютому, оформлював за 2200. В цьому році мені вже стартує від 6 і туди далі 8, 10 тисяч гривень. Крім того, страхових компаній набагато менше. Плюс, ті вже, хто заходили в оформлення страховки, бачили, що там потрібно вказувати показники вашого спідометра. Одні кажуть, що це хорошо, щоб типу не скручували, що кожен раз то буде фіксуватися. Можливо, дійсно воно десь буде передавати в сервісні центри МВС. Поки що написано, що то ну, типу, пробна функція, їх потрібно передати, приблизні, то не точні, вони нікуди не використовуються. Але думаю, що з часом воно дійсно буде такий, знаєте, як передумова для передачі в сервісні центри МВС І як контроль буде якась кількість кілометрів страхових. Тобто проїхав цю кількість кілометрів або на рік, або на 100 тисяч кілометрів. Скоріш за все, що це дійсно так буде, що буде страхуватись або час, або кілометри. Ну, типу, як щось на кшталт нових машин, коли ти виїжджаєш з салону, ти береш гарантію або на час, або на кілометри. Плюси і мінуси, оце саме головне, потрібно розібратися, чи вигідно то людям. Ну, з плюсів, очевидно, що більші виплати, легше врегулювання, тобто пряме врегулювання зі своєю страховою виплат, відсутність франшизи, хоча і раніше також можна було взяти, до речі, ота страховка за 2000, то без франшизи, з франшизою можна було взяти навіть за 1,5. Ну, таке і раніше було, але це як конкретний плюс, дійсно його можна до того віднести. І більш якісний ремонт по страховим виплатам, коли не будуть міняти таким шалтай-болтай, а оригінальними запчастинами. Але найбільшим мінусом і те, що цікавить 90% водіїв, це те, що значно зросла ціна. Дуже багато заробітків не дозволяють страхувати по таким цінам автівки. Ні, люди, звісно, гроші будуть знаходити, страхувати будуть, але їм то буде робитись набагато важче, тому що, ну, рівняйте, 1500, да, і 6, коли в багатьох пенсія 3, 4, 5, то треба віддати цілу. Хоча там є й ряд знижок, да, наприклад, військовим 50% знижка, але там є також багато нюансів, наприклад, лише до 2,5 літрів двигун, і лише на власну автівку, і лише на одну, і тільки ти маєш бути за рулем. Так само і з людьми з інвалідністю, і з пенсіонерами. Тобто, бачимо, страховка міняється. Хто буде оформляти після нового року, то побачите ціни, будете дуже неприємно здивовані. Вроді би покращується обслуговування, але для 95% автомобілів вони не користуються нею ні разу. Вона лише для, ну, грубо кажучи, для поліцейських. До речі, про поліцейських і камери, то камери дорожнього руху от так заікнулися, що будуть фіксувати, чи є страховка, чи ні на автомобілі автоматично, і лист щастя вам на почту бах прийшов, ну, тобто виписувати штраф в автоматичному режимі. Поліція це все швиденько спростувала, бо нема законних в них нормативів, щоб то все виписати. Ну, я думаю, що то лише питання часу. І до літа вже будуть і законні нормативи, і листи щастя, і штрафи по страховкам. До речі, штрафи щось там також мають переглянути. Куди вже їх переглядати? Но на автотемі зі всім цим розбираємося. Я вам розповідаю. Тож, до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії. Стоп, маленька.